Сім разів треба підняти тарифи на комунальні послуги. Інакшого способу в нас вийти з кризи.
Та доки ти будеш людям брехати, га? Ану в пекло, ану пішов в пекло, ану давай, ану в пекло, ану давай. Що, де? Ану йди сюди, ану сюди, ану сюди. Так, жінко, де наш казан?
Це не вулична вистава. Ці люди проти підвищення тарифів на комунальні послуги. І так вони демонструють своє обурення. Під Верховною Радою зібралося з два десятки мітингувальників. Кажуть, приїхали з усіх регіонів України, але додають, що більшість з них – представники місцевих громадських організацій.
Рада активістів Майдану ось ось в Києві, е, Миколаїв самооборона є Майдану, е, Дніпропетровськ Січ і Автомайдан, антикорупційний комітет Майдану,
Тарифи треба підіймати.
Автомайдан Кривий Ріг.
Прозоро формувати тарифи на комунальні послуги – головна вимога мітингувальників. Вони переконані, зараз ціни завищені. Валентина приїхала із Запоріжжя, розповідає, що у її місті тільки за воду платить майже п'ять гривень за кубометр.
Покращення, страшне покращення, люди просто не виживають. І якщо до сьогоднішнього дня в Запоріжжі було такі тарифи, які люди якось пита, ну, могли сплатити, то на завтра люди просто не можуть сплатити, бо посчитали ми, скільки ми на слідуючий за цей місяць повинні заплатити, то це в три рази більше. Звичайно, ми так платити не зможемо.
Організатори акції вимагають від влади утворити структуру, яка перевірить нові тарифи, а потім їх контролюватиме.
Наша головна вимога – це щоб було створено при президенті орган дорадчо-консультативний, який буде створений на паритетних засадах, де будуть, де війдуть державні очільники міністерств і відомств, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків громадські активісти, експерти, які зможуть неупереджено провести ревізію зазначених тарифів. Такі самі органи повинні бути створені, на нашу думку, на рівні обласних державних адміністрацій.
Про це уже подумали в уряді. Кабмін подав до парламенту законопроект про створення незалежного органу, який контролюватиме тарифоутворення. Арсеній Яценюк закликав коаліцію якнайшвидше цей документ ухвалити.
Я звертаюсь до членів парламенту. Ми прибираємо політику, а працюємо виключно фахово. Новий, незалежний, прозорий, ефективний орган, який відповідає європейським стандартам, повинен бути створений в країні, щоб ні у кого ніколи не виникало сумніву про те, що ті чи інші ціни і тарифи встановлені непрозоро або без економічного обґрунтування.
Організатори акції обіцяють, що люди з областей іще приїдуть, тож акція може продовжитись і завтра. Єлизавета Герасимюк, Артем Шпортун, телеканал Новин двадцять чотири.